Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ми з вами віримо в триєдиного Бога. Ми віримо в Бога Отця, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Але тут одразу є проблема. Наш розум працює з зоровими образами, з символами і зі звуками. Але Творець настільки не вміщається в наш розум, що ми не можемо ставитися до нього емоційно, а це означає, що ми не можемо його любити по-справжньому. Він абсолют, абсолютний розум, який не має меж, називає Гегель Бога Творця. Ми можемо шанувати його, визнавати його значущість, але любов – це зовсім інше почуття, це дуже інтимна річ. Ми не можемо любити абстрактний принцип, навіть дуже дієвий, навіть такий, який є основою всього і який пронизує все. Саме тому до нас прийшов Господь наш Ісус Христос. В іпостасі Бога Сина Ісуса Христа ми можемо всім серцем любити Господа. Євангеліє глибоко розчулює нас. Коли я читаю про останні дні Спасителя, про його арешт, про його розп'яття, про тортури, у мене на очах завжди навертаються сльози. Ми любимо Бога через Христа, але любимо за допомогою Святого Духа. Саме присутність Святого Духа робить світ прекрасним. Саме присутність Святого Духа дозволяє нам бачити цей світ прекрасним. Дія Святого Духа забезпечує нам вищий ступінь щастя, блаженство. Христос каже, що функція Святого Духа – бути утішителем. Він каже, я лишаю вам параклета, утішителя, він буде з вами. Звісно, Дух Святий був і діяв одразу, задовго до приходу Спасителя. Бог триєдиний, він одразу був в трьох своїх іпостасях. Отже, зараз до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа ми в своїх емоціях, в своїх почуттях переважно маємо справу зі Святим Духом, з Утішителем. І тому, коли ми не втішаємося, ми протидіємо Святому Духові. Ми ворогуємо зі Святим Духом кожен раз, коли сумуємо. Євагрій Понтійський свого часу виділив 8 помислів, які стали основою вчення про смертні гріхи.
Сум є одним зі смертних гріхів. Саме тому, що сумом ми опираємося Святому Духові. Не варто спокушати Бога сумом, бо Він дасть твоєму суму справжню причину. Ми читаємо у книзі «Числа», що євреї сумували з того приводу, що у них немає м'яса. Вони вийшли з Єгипта, і Бог приготував їм велику долю. Він приготував їм долю переможців, нову батьківщину, яку їм потрібно відвоювати. Але вони сумують. Їм не подобається манна, яку дав їм Господь. Вони хочуть м'яса, яке вони їли в Єгипті. І Господь каже Мойсею, вони будуть їсти м'ясо не день і не два. Вони будуть їсти так, що це м'ясо вилізе з їхніх ніздрів. І він дає їм багато м'яса разом з епідемією. І він дає їм справжній привід сумувати. Бог часто карає нас, виконуючи наші бажання. В нагірній проповіді Христос каже нам, що той, кого переслідують, блаженний, має вищу ступінь щастя. Коли ви плачете, коли ви голодні, коли за вами женуться, ви блаженні. Радуйтеся і веселіться, каже Господь, бо нагорода ваша велика на небесах. Бог приготував нам велику нагороду. Отже, той, хто не радіє або знає, що не отримає цю нагороду, або не вірить в неї. Певні неприємності іманентні нашому буттю. Це ж не означає, що ми повинні не любити буття. Прийти в життя – це прийти в смерть, тому що смерть є закінченням будь-якого життя. Ми одразу отримаємо її, щойно ми народилися. Бог приніс себе в жертву не коли розіп'явся, а коли народився від Духа Святого і Марії Діви. Саме зменшитися до людини – це є найбільша жертва Бога. Бог дарує біль, коли дарує життя. Не здоров'я, але одужання, зцілення. Ми помічаємо дію Святого Духа не тоді, коли ми здорові, а тоді, коли ми зцілилися. Бог дає не зір, а прозріння, не мир, але перемогу, не спокій, а заспокоєння, не безпеку, а спасіння. Звісно, Бог дає все, Але помічаємо ми його дію в цьому всьому тоді, коли він все це рятує. І заразом нас. Кому Бог хоче дати перемогу, тому він дає війну. Він бере в царство своє переможців, людей, які мали випробування, які пройшли їх гідно. Біль, спокуси, випробування і небезпеки імманентні життю. Якщо ви справді хочете жити, ви хочете болю, небезпек, спокус і випробувань. Жінка зачинає життя в насолоді, а творить життя через біль, підтримує в клопоті і занепокоєнні. Власне, християнське смирення полягає в тому, щоб прийняти цей біль, ці небезпеки, ці клопоти, ці труднощі і з радістю перемагати їх. Смирення перед Богом і перед церквою. Просити і довіритися. Великий святий Ігнатій Лойола мав страшний біль, коли був поранений при обороні Памплони. Він керував цією обороною. І далі все життя у нього була покалічена нога. І, мабуть, спочатку він дуже сумував з цього приводу. Але зараз ми розуміємо, що якби не це тяжке поранення, він не став би героєм віри, він не став би великим святим. Він навернувся до Бога під час цього поранення, і він зрозумів найважливіше. Він уже вчив людей Христу одразу після цього. Але тоді ситуація в Іспанії була досить важкою. Велика кількість нелояльного населення, велика кількість колаборантів, а Іспанія весь час перебувала у війні з мусульманами. І при цьому вона не могла покластися на великий відсоток власного населення. І тому інквізиція весь час смикала Лойолу і питала, а що ти проповідуєш? Ти не знаєш латини, ти не читав оригінал Святого Письма, ти не знаєш отців церкви, ти ніколи не вчився доктрині віри. І зрештою ця інквізиція присудила Лойолу до навчання в Паризькому університеті. І от Лойола з прозрінням святого послухався звичайних інквізиторів, звичайних чиновників церкви, кожен з яких був значно меншою особистістю, ніж він. Йому було 40 років, коли він пішов в Паризький університет. 40 років в 16 столітті – це майже старий. І він, цей герой війни і людина великого духу, він слухав повчання і докори професорів, яким було часто по 20, по 25 років. Він терпів голод і жебракував для того, щоб мати можливість довчитися. Людина з потенціалом полководця 5 років, коли вчився в Сорбоні, займався 5 людьми. Він постував і працював з ними, постував за них і умовляв їх не вернутися до Христа. Він займався не 5 дивізіями, він займався 5 людьми, своїми товаришами по Сорбоні. І потім ці люди створили товариство Ісуса, найбільш впливову силу контрреформації. Христос, цар світу, возився з 12 людьми, не з 12 державами, всього лише з 12 людьми. А ви, брате, займіться однією людиною. Приведіть в церкву всього лише одну людину. Те, що нам з вами потрібно, це подолати погорду. Те, що нам потрібно, це стати мудрими. Що таке мудрість? Це подолання успіху попереднього. Це подолання розуму, який, нам здається, у нас є. Давайте радіти, брате, що б з нами не сталося, тому що віра – це оптимізм. Бог все влаштував правильно. Він дав усі можливості, і він завжди поруч. Причина депресії – невикористана воля, безсенсовість і страх. Страх? Чого нам боятися? У нас попереду Царство Небесне, вічне життя в раю поруч з Христом. Аби подолати безсенсовість, треба вийти в дорогу за сенсом. Треба вийти в невідоме, і ми обов'язково знайдемо по дорозі найважливіше. Знайдемо саме те, заради чого ми готові жити і боротися. Сум, депресія, меланхолія, невроз – це сигнал. Щось неправильно. Ми робимо щось неправильно. Ми неправильно живемо. Треба виправити, треба діяти правильно. Тоді зникне сум. Натомість ми вживаємо антидепресанти, алкоголь і наркотики. Ці речовини допомагають нам лишити все без виправлення. Далі жити неправильно. Честертон колись сказав, що допустимо пити хіба що з радості, але ніколи, щоб залити горе. І ми справді віримо, коли звертаємося до Бога в найрадісніші моменти, коли ми згадуємо Бога в найрадісніші моменти свого життя, а не тоді, коли ми в смерть перелякані. Дух Святий – це дух радості. Це для нас за Великим постом йде Великдень, розговіння і свято. А для апостолів навіть Воскресіння Христа не означало скасування сумнівів і страху.
Від суму їх вилікувало сходження Святого Духа на День П'ятдесятниці. От саме тоді все стало бадьоро, діяльно, сміливо, тобто радісно. Якщо ви не радієте, ви не в дусі, так і кажуть. Отой не в дусі. Творці мови розуміли, що до чого. Церква має транслювати волю, бадьорість і радість в деморалізоване, фрустроване суспільство. Те, що стається з нами зараз, найкраще. Ми хотіли стати нацією героїв, Бог подарував нам війну. Бо інакше б ми так і лишилися вимираючою нацією філістерів і меланхоліків. Нація, очевидно, хотіла покінчити самогубством в часи миру. А на війні вона переконалася, що ні, ми живі. Нація ожила під час війни. Ми хотіли оновлення, хотіли чистоти, але все очищається кров'ю. Так написано у Святому Письмі. Коли зустрічаєте плаксу, подолайте його. Люди передають один одному нудьгу, мов заразу, казав Епікур. А церква має долати епідемію, а не поширювати її. Все, що є, правильно і чудово. Смерть робить нас людьми. Лише жорстокі уроки посилюють. Еліксир гіркий. За смертю йде вічне життя. Ми боїмося його, невідомість раю лякає. Один наш брат воював в Африці і повернувся через Мілан. Він був вражений готичним собором і всіми цими зібраннями живопису. Сказав, що шкодує, що раніше не мандрував. До повномасштабної війни весь час їздив на дачу. На дачі теж добре, але Мілан. Ми прив'язані до земного життя, як до рідного села. Але далі Мілан. Радійте і веселіться, браття, бо нагорода ваша велика на небесах.